Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Сьогодні у нас черговий щасливий день, коли ми завершили всі відновлювальні роботи по автомобілю, який ми привезли під ключ для нашого клієнта, і готові його передавати власнику. Це у нас Honda C R V гібрид дві тисячі двадцять третього року в непоганій комплектації Sport L. В суботу, тобто завтра, мав вийти повноцінний огляд на моєму каналі про цей автомобіль, де я планував вам розказати всі деталі, вартість, бюджети, як купували, по чому купували, що скільки коштує та все-все інше. Але, друзі, трішечки у нас пішло не по плану відновлення автомобіля, виникли пе-, певні нюанси, виникли певні затримки, і ми завершили його сьогодні. Буквально годину тому ми забрали цей автомобіль. Матеріал ми відзняли, все я вам обов'язково покажу. Єдине, прошу вибачення, не в цю суботу, а в наступну суботу обов'язково буде випуск про гібридну C R V, де ми поговоримо про бюджет, про вартість, порівняємо з цінами нашого ринку. Коротше, як зазвичай, буде багато корисної та цікавої інформації, тому підпишіться на канал, якщо не підписані, і слідкуйте. Цікавий класний кросовер в непоганий бюджет. Все вам розкажу, все покажу, про все дізнаєтесь, друзі. Кінець робочого дня, віддаємо машинку, вона навіть вже на обліку, бо власники з Кривого Рогу, ми в процесі ремонту встигли навіть пройти експертний огляд і поставити на облік. Сьогодні повністю всі роботи по цьому проекту ми завершили, і власник приїхав забрати свою красуню. Тому давайте побажаємо йому рівних доріг, мирного сонячного неба та всього-всього самого найкращого, друзі.